З нами Володимир Лобчук, головний тренер команди «Ізмаїл». Розкажіть, будь ласка, наскільки от зараз в цьому сезоні ще які амбіції у клуба і що, ну, зараз, спочатку про амбіції.
Да. Е, Добрий день. Е, Ну, е, по, по сезону в Суперлізі наша команда е, вперше потрапила до Суперліги в цьому сезоні. І вважаю, що потрапляння до четвірки найкращих – це е, дуже добре виконане завдання. Е, І зараз ми граємо з найсильнішими командами нашої країни. І е, в кожній грі намага- намагаємося е, поборотися і досягати найкращих результатів. Е, Команда росте. Е, Я думаю, що гра з найсиль- найсильнішими – це дод- додасть майстерності, е, досвіду е, команді. І на наступний сезон е, будемо ставити задачі е, ще вище і будемо е, сподіватися, що ми е, поборемось вже в наступному сезоні. Хоча ще залишилися ігри, ми будемо боротися, звичайно, до, до кінця, але на- е, вважаю, що в наступному сезоні будемо ставити ще більше е, завдання.
Ну, команда грає в красивий атакувальний гандбол, швидкий. І наскільки от кадрова ситуація дозволяє використовувати весь потенціал, і хто, на вашу думку, у вас сильні, ну, скажімо так, кого ви хочете з гравців виділити?
Е, Ну, на жаль, е, зараз така ситуація в команді, що маємо чотирьох е, травмованих гравців. Е, н- Немає е, заміни ні центральному нашому е, Ігор- е, Івану Бондалу, е, ну, гравцю. Е, з- травму е, на минулому турі е, достав е, П'ятак Олексій, наш е, основний голкіпер, і е, лівий крайній травмований. І, і ще один воротар у нас хворіє. Ми приїхали на цей тур тільки з одним е, воротарем. Е, так що, а е, зараз за весь сезон я вважаю, що вся команда е, грала добре і е, ну, е, виділити когось, то е, я, я, я вважаю, що образити іншого. Так що всі, всі зіграли добре, мол- молодці, і будемо наді... сподіватися, що е, в наступному будемо грати ще краще.